Вітаю вас, любі дітки! А чи знаєте ви, що кухня – це не тільки місце, де готують їжу? На кухні ще й можна навчатися математики. Важко повірити? Тоді давайте перевіримо. Подивіться дуже уважно. Покажіть найбільший стіл. Якого він кольору? Знайдіть і покажіть столик червоного кольору. Знайдіть і покажіть стіл трикутної форми. Якого він кольору? А зараз пропоную пограти в гру «Великий, маленький». Подивіться і покажіть велику склянку. А де маленька? Знайдіть великий глечик. А де маленький? Покажіть зелену мисочку. Якого вона розміру? Покажіть велику миску. Якого вона кольору? Розумники! А зараз давайте пограємо в гру, на яку фігуру схожий. От, наприклад, оця дощечка на яку фігуру схожа? Вірно, на квадрат. На яку фігуру схожі ці тарілочки? На круг. А якої ж форми ці тарілочки? Саме так, квадратної. А ось тут у нас лопатки для торта. На яку фігуру схожі? Так, на трикутник. І з цим завданням справились. Погляньте, тут є три тарілки. На кожній тарілочці є цифра. Нам потрібно покласти таку кількість фруктів у тарілочку, яку показує цифра. А які ж фрукти ми маємо? Ми маємо яблуко, банани і апельсини. Ось на цій тарілочці яка цифра зображена? Один. То скільки фруктів покладемо сюди? Вірно, один. Одне яблуко. На наступній тарілочці яка цифра зображена? То скільки сюди покласти фруктів потрібно? Вірно, два банана. І в останню тарілочку скільки фруктів покладемо?
Саме так, три апельсини. Допоможіть знайти найдовшу ложку. Якого вона кольору? Так, це зелена ложка. А яка ж ложка найкоротша? Жовта. Щоб нарізати овочі, мені потрібен для зручності довгий ніж. Як же визначити, який з цих ножів довгий? З'ясувати, який ніж довгий, можна способом накладання. Накладемо синій ніж на жовтий. Погляньте, який з них довший. Так, це жовтий ніж. Дякую за допомогу. А де ж знаходиться ложечка? У склянці. А тут? За склянкою. На склянці. Під склянкою. Молодці, дітки, ви дуже добре попрацювали. Як бачите, разом з дорослими можна досліджувати і навчатися математики навіть на кухні. Це зовсім просто. Сподіваюсь, вам сподобалося. До наступних зустрічей!